Підконтрольні російській владі озброєні банди на українському Донбасі не припиняють обстрілювати українських захисників. Сьогодні окупанти підвищили інтенсивність застосування своєї артилерії, насамперед на Луганщині, що може свідчити про відносне загострення на тій ділянці лінії зіткнення. Загалом з початку доби кремлівські найманці близько двох десятків разів застосовували зброю проти підрозділів сил антитерористичної операції. Знову ж таки, найбільше ворожих збройних провокацій зафіксовано саме на Луганському напрямку. Починаючи від обіду, бойовики фактично цілий день били там з різного озброєння. Зокрема, в районі Бахмутської траси незаконні збройні формування неодноразово накривали щільним вогнем з мінометів калібру 120 і 82 мм, 122-мм артилерії позиції українських воїнів, котрі тримають оборону поблизу Кримського. Бандити випустили там понад півсотні 120-мм мін та три десятки 122-мм снарядів. Там же з мінометів противник бив по наших опорних пунктах неподалік Новотошківського, а у Попаснянському районі біля Новоолександрівки. Окрім того, на Луганщині бойовики відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів в районі Новозванівки, Щастя, Лобачевого та Нижньотеплого. На Приморському та Донецькому напрямках від ранку й до цього часу було відносно тихо. Втім, ще зранку на Азовському узбережжі противник обстріляв зі 122-мм артилерійських систем наші позиції в районі Широкіного та Водяного. А з передмістя тимчасово окупованого Донецька проросійські озброєні банди відкривали вогонь поблизу селищ Кам'янка та Новоселівка Друга. Ще до світанку окупанти тричі обстрілювали укріплення сил АТО неподалік цих населених пунктів з протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наразі інформація про можливі втрати серед українських воїнів внаслідок сьогоднішніх бойових дій до прес-центру штабу антитерористичної операції не надходила.